Гірник-Спорт стартував у зимовому чемпіонаті Полтавської області з футболу. Свій перший матч проти кременчуцького «Будівельника» гірники провели у Горішніх Плавнях на стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Гра вийшла результативною та розпочалася зі швидкого голу. Удар виконав півзахисник «Гірника-Спорт» Данило Дмитрієв, а голкіпер «Будівельника» Ігор Живолук не зумів відбити цей м'яч 1-0. «Гірник-Спорт» подвоїв рахунок після комбінації, участь в якій взяли Принц та В'ячеслав Студенко, а завершив зусилля партнерів гравець, який перебуває на перегляді у «Гірника-Спорт». Так господарі поля повели 2-0. На пропущені м'ячі «Будівельник» відповів прицільним ударом Дмитра Твердохліба. Вихованець ДЮФК «Гірник-Спорт», який тепер працює тут дитячим тренером, продовжує ігрову кар'єру у Кременчуці. До перерви рахунок не змінювався і команди завершили перший тайм за переваги «Гірника-Спорт» 2-1. На початку другої половини у штрафному майданчику гірників Григорій Серіков опинився на штучному газоні поля п'ятої школи. Арбітр призначив пенальті, який реалізував капітан «Будівельника» Олександр Кривенко 2-2. У другому таймі «Гірнику Спорт» тривалий час не вдавалося реалізувати свою перевагу, але заключна 10-хвилинка виявилася вдалою. Команда Валерія Куценка зуміла двічі засмутити суперника. Спочатку Микита Дудка виконав чудову передачу, на яку побіг Максим Шептіцький і ударом головою спрямував м'яч у ворота 3-2. Затим Олександр Подрезан змусив суперника порушити правила у своєму штрафному майданчику. Призначений 11-метровий удар реалізував досвідчений гравець «Гірника Спорт» Вадим Страшкевич. 4-2, і цей рахунок став остаточним у матчі, яким команда із Горішніх Плавнів завершила перший тренувальний збір. «Гірник-Спорт» після виходу з відпустки здобув вже другу перемогу поспіль. У вівторок, 4 лютого, «Гірник-Спорт» розпочне другий підготовчий збір, під час якого тренування відбуватимуться двічі на день. Наступний матч «Гірник-Спорт» планує зіграти у неділю 9 лютого із Кременем 2008 у Горішніх Плавнях. Початок зустрічі о 12 годині. Це буде другий поєдинок гірників у групі Б зимового чемпіонату Полтавської області.